У Новомосковському міському відділі міліції проводиться місячник добровільної здачі зброї, набоїв та вибухових речовин, який стартував першого квітня і закінчиться тридцятого квітня поточного року, повідомляють правоохоронні органи.
Благодаря работе наших сотрудников вместе с общественностью были изъят арсенал этого оружия. Некоторые добровольно граждане э, приносили такие, как вы видите, и патроны, и э, боеприпасы к различным видам оружия. На сегодняшний день э, заходы, э, мероприятия эти продолжают проходить. Э, Огромная просьба гражданам, жителям Новомосковского района обратить внимание на и помочь милиции в этом вопросе, э, помочь в сдаче добровольно огнестрельного оружия. Эти все э, мероприятия э, спланированы для того, чтобы обезопасить наше мирное население от различных, от различного применения данного оружия.
Голова Новомосковської організації мисливства та рибальства Віктор Самарський каже, що спільно з міліцією ними проводяться браконьєрські заходи, на яких вилучається зброя. На жаль, у нашому районі проводяться незаконні полювання, тобто браконьєрські, повідомляє Віктор Якович, і закликає мисливців дотримуватися всіх правил полювання.
Я хочу обратитися до всіх наших мисливців Дніпропетровської області, особливо Новомосковського району. Своє оружие ви повинні хранити в сейфах. Прийде день полювання, відкривайте, йдіть полюйте.
Скільки зброї було вилучено і скільки здано добровільно, розповідає старший інспектор дозвільної системи Новомосковського відділу капітан міліції Максим Калюжний.
В період проведення місячника добровільної здачі зброї з першого квітня по теперішній час добровільно здано було тридцять одиниць мисливської вогнепальної зброї. З них сім одиниць, які знаход-, які не були, бували зареєс-, не були зареєстровані раніше. Також десять одиниць, які були на зберіганні у власників після смерті близьких, рідних. Також три одиниці у нас було вилучено в ході проведення рейдових заходів, які не були зареєстровані раніше. Одна одиниця перебувала в розшуку за обліками. Також було здано у нас більше ста одиниць мисливських набоїв армійських зразків та двадцять одиниць боєприпасів також армійських зразків.
Мешканець міста, який побажав залишитися невідомим, прийшов добровільно здати рушницю, аби не нести кримінальної відповідальності.
А звідки зброя?
Купив незаконно.
Для яких цілей?
Хотів охотитися.
А що привело до рішення здати зброю?
Рішив здати, щоб не було уголовної відповідальності ніякої у мене.
Представники правоохоронних органів звертаються до громадян з проханням відгукнутися на проведення цих заходів, допомогти у виявленні осіб, які зберігають і володіють зброєю, не маючи на це законних підстав. Тим самим запобігти травматизму, скоєнню злочинів та нещасним випадкам. У міліції наголошують, до кримінальної відповідальності за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України не притягуються громадяни, які добровільно здали зброю, вибухівку та набої.